Ну а наступна інформація адресована всім тим, хто має чотирилапих. Як убезпечити улюбленця? Безоплатні щеплення для домашніх тварин влаштували активісти на Солом'янці. А от як це виглядає, розкаже наша журналістка Тетяна Демух.
У Солом'янському районі столиці було виявлено сказ у кішки з Бородянки. У зв'язку з цим благодійний фонд «Солом'янські котики» разом з Держпродспоживслужбою вирішили об'єднатися і вакцинувати хатніх тварин.
Одним з напрямків нашого фонду є організація пунктів незламності. Ми їх називаємо теплиці. Таких пунктів у нас вже організовано в Києві 5. На двох з них ми проводимо в Солом'янському районі вакцинацію домашніх тварин від сказу. Вакцинувати можна котів, собак, гризунів, тхорів, фредок.
У таких пунктах незламності чергуватимуть ветеринари, які зможуть провести вакцинацію безпечно та згідно з усіма нормами.
І це Сем, прекрасний кіт. Сему десь півроку, але я не впевнена щодо того, скільки йому точно, бо ми взяли його з притулку. І він народився під окупацією. І Так, звісно.
Притримайте.
А що це ви робите зараз?
Чипирование ищу момент чипа.
У нього є вже два щеплення, і нас просили, по-перше, показати його ветеринару, по-друге, намагатись слідкувати взагалі за цим. І коли я побачила новину, що мої улюблені солом'янські котики вакцинують наших домашніх тварин, то я вирішила не пропускати таку можливість.
В'ячеслав прийшов вакцинувати одразу своїх трьох котів – Байрактара, Джавеліна, а також Пірата.
Троє півроку народження. На початку війни знайшов, прихистив. І от піклуюсь трохи про них. Ну, у мене двір, тобто вони гуляють. Краще, знаєте, перестрахуватись, щоб з ними нічого не сталося, щоб були здорові, гарні хлопчики у нас. Нічого їх не турбувало. Бо останнім же часом з'являються повідомлення, що по Солом'янському районі там у кішки, там у кішки сказ. Тому краще от вакцинуватись, щоб все було добре.
Таку акцію вакцинації за потреби планують продовжити і надалі. Тетяна Демух та Євген Солодовнік, телеканал Київ.